Добрий день, дівчата! Сьогодення нам диктує дистанційне навчання, тому сьогодні я вам записую урок з тої теми, яка має бути сьогодні на уроках. Значить, ви минулого разу зробили ескізний малюнок. Я зараз зроблю ще один свій, тому що я так само починаю роботу спочатку. І так, я традиційно намалюю когось невеличкого. Розмір має бути десь приблизно 5 на 8 см. Більше, ну, доцільно, якщо це велика якась фігурка, наприклад, там потяг. А якщо це поросятко, то приблизно десь 5 ширина для того, щоб палець вільно війшов. Да? Ми робимо іграшку на пальчик. І, відповідно, висота має бути, ну, палець у мене десь 8 см плюс-мінус. Я малюю копитки ратиці збоку, для того, щоб залишити простір десь 2,5-3 см під палець. Так, повністю малюю поросятку. Ось у мене приблизно ескізний малюнок. Для того, щоб він став технічним малюнком, я пишу розмір. Висота 8 см, ширина 5 см. Це мені потрібно для того, щоб потім розробляти лекала. Так, нос. Я підписую кожну деталь. Ніс. Одна деталь. Передні лапки напишу. Дві штуки. Основна частина. Основна частина. Дві штуки. Тому що в мене є передня частина, на якій буду оформлювати мордочку, і задня частина. На задній частині, за бажанням, можна вишити хвостик, або можна там шматочок фетра прикріпити, ну, але я цього робити не буду. Ось у мене технічний малюнок, поросятко з фетру. Я відкладаю його далі, беру бумагу, папір. У мене папір, ну, такий 160, якщо я не помиляюсь, грамів на метр. Це майже картон. Товстий дуже картон, типу палітурного, який має товщину ось таку, десь тут міліметр точно є. Вам не потрібен, бо його буде важко вирізати. Далі я беру лінієчку і відміряю згідно з записами 5 см по нижній частині і 8 см догори. Це буде розмір моєї фігурки, яку я маю зараз промалювати. І, значить, є два способи перевести з технічного малюнка на лекала контури. Це може бути або перемальовка, або копіювання. Копіювання може бути за допомогою копіювального папіру, або за допомогою кальки. Це такий тоненький папір, який напівпрозорий. Зручніше, звичайно, копіювальний папір, він підкладається під низ. Отак от сюди кладеться папір, сюди кладеться потім копірувальний папір і зверху, власне, малюнок. І просто олівцем по контуру обвожу. Але це треба додатково витрачати кошти, хоч і невеликі, але все ж таки. Тому ми будемо вчитися його малювати від руки. Ось у мене є. Так. Роблю. Якщо хочете, можна зробити трошки більшим, тому що у нас робоча частина йде десь 8 см, але в нас ще є лапки. Я їх промалюю тут, залишаючи десь приблизно у мене тут 2 см. Ну, це трошки замало, але так, скажімо так, це той мінімум, який має бути. Пишу дві штуки. Це у мене частинка, яка буде передня мордашка і задня. Так, тепер я беру десь просто поряд. Це мені вже лінія не потрібна. Задля економії, власне, папіру я просто намалюю. Це верхня кінцівка буде. І тут напишу теж дві штуки. Дві недоцільно окремо викроювати, ну, на папері робити два лекала, тому що вони однакові, тільки зеркально ми їх покладемо. І носик. Носик це просто ось так. Ну, звичайно, він має відповідати розмірам тут приблизно, тобто, ну, тут десь сантиметр на 1,8 сантиметр на 1,8. Ну, ось він і буде. Якщо він буде завеликий, то тоді я його просто трошки зменшу. Все, і теж пишу одна штука. Після цього я можу вирізати свої лекала і приступити до подальшої роботи, чим я зараз і займусь. Виріжу. Я одрізаю для зручності. Ви можете робити від цілого листочка. Мені незручно від великого. Краще для цієї роботи взяти невеличкі ножиці, але у мене поблизу таких немає. І да, нагадую, що ножиці, якими ви вирізаєте лекала паперові, не мають бути використані для вирізання фетру, тому що папір дуже сильно Тупить ножиці. Для фетрових робіт у вас мають бути свої окремі маленькі ножниці. Можна взяти будь-які канцелярські невеличкі, такі, як у вас були в початковій школі на уроках творчості. Можна, наприклад, там манікюрні можна, але це досить дороге задоволення, якщо вони якісні. Тому канцелярські нас, в принципі, влаштовують повністю, аби ними не різали папір. Бо вони потім будуть просто зажовувати фетр і воно нікому не треба. Нам треба, щоб гарно, красиво було. Так, дві штучки є, верніше, одна з написом. І так само я вирізаю ратиці. Оці детальки можна робити трошки довшими для зручності, бо ми їх будемо пришивати в процесі пошиття повністю. І вони, навіть якщо вони будуть задовгі, ми просто під час роботи основної ми їх просто підріжемо. Але тримати, звичайно, зручніше ті деталі, які трошки більші. І вирізаю носик. Ну, от і все. Ще для роботи мені знадобиться, ну, власне, фетр, це зрозуміло, і голка з ниткою. Причому нитки будуть двох кольорів. Це чорна для вишивання очей і пришивання носика. Носик ми будемо пришивати по центру, просто двома стібками. Цього, в принципі, достатньо. І колір або білий, або рожевий нитки для того, щоб зшити повністю всього поросятка. Я взяла фетр, але виявилось, що весь рожевий у мене лишився в школі, тому у нас буде не звичайне поросятко, а у нас буде в'єтнамська чорна свиня. Для цього в мене є фетр, так? І у мене є ручка, яка стирачка. Чого стирачка? Тому що вона зникає при прасуванні. Але зауважте, що коли ви користуєтесь цією ручкою, виріб потім потрібно буде випрати, якщо ви збираєтесь його використовувати у холодних умовах. Тому що за мінусових температур ця ручка не в повному обсязі, але майже вся вона повертається і буде брудно. Буде просто ці сліди ручкові будуть видні. І так, що ми робимо? Ми шукаємо місце, де мені зручніше і економніше викроїти поросятку. Зараз. Ось я знайшла собі місце. Так, я просто беру його і обвожу.
Да, ще хотіла сказати, що поросятка ми робимо шов основний у нас це петельний. Шов перед голком ми не зшиваємо, тому що він не є продуктивним. Бо якщо дитина, особливо маленька дитина, буде гратися цією іграшкою, ручка не хоче писати, то цей шов перед голкою розірветься, ну, на першій же хвилині використання, тому що малі діти, вони все випробовують на міцність. Вони так пізнають світ. Отак. Далі я беру цю свинку і от таким чином перекладаю. Чому таким чином? Тому що це місце, де у нас буде залишки ручки, я завжди ховаю всерединку. Ну, так не видно, так охайніше. Ну, в общем, со всіх сторон хорошо виходить. Зараз я подивлюсь ще, може тут. Ні, тут, ось тут ще. Виріжу. Чому я не хочу тут? Тому що тут, ну, на цьому шматочку фетру воно стає точно за розміром, а тут залишається ще пару сантиметрів зверху знизу. <clears throat> І якщо мені для якоїсь іншої роботи не вистачить цих 2 сантиметрів, я вже шматки фетра <clears throat> не зроблю так, щоб вони, ну, непомітно було цей шов. А, і ще такий момент. Я позначаю внутрішні частини викрійок, от, ну, ту сторону, по якій я обвожу викрійку. Я їх позначаю таким чином. Раз і два. Для чого я це роблю? Я знаю, що мені нужно скласти деталі, позначка до позначки. Так я ніколи не загублю, де у мене серединка, де у мене зовнішня сторона. І так само беру і вирізаю. Це вже у мене ножиці для тканини йдуть, і вони геть інакше ріжуть. Якщо я візьму ножиці, якими я різала папір, то, ну, ви бачите. Тому не граємось, не портимо, не псуємо свої майбутні роботи. Робимо одразу так, щоб не переробляти. Краще витратити <clears throat> на 2 хвилини менше часу, ой, більше часу, вибачаюсь, і зробити так, щоб всі сказали «Вау!», Чим зробити як попало, оцінку я, звичайно, поставлю, але це може бути не та оцінка, на яку ви розраховуєте. Так. Так, раз.
Так. Одна деталь у мене є, і зараз буде друга деталь. Киця оре. Щось від мене хоче. Вирізаємо.
Алло. У Егора в гостях. Ну, не знаю. Это по-моему, просто булочки принесла. Мама Егора.
Так, в принципі, основна частина у мене вирізана. І тепер залишається дрібнота. Ось у мене. Як би ви не намагалися вирізати і не малювати однаково, вони симетричні не будуть. Ну, у мене тут явно видно, що це вушко вийшло меншим, ніж оце. Тому, коли протилежними зеркальними викрійками прикладаю, воно виходить, в принципі, все рівненько. Тепер треба мені зробити маленькі частинки, носик і копита. А зазвичай я це роблю на подібних обрізках. Ось можна побачити, що у мене носик сюди нормально входить. А на лапки я візьму, просто відріжу шматочок. Отак. Раз. І шматочок одріжу два. Такий самий. Для цього я прикладаю і відрізаю. Все. Це у мене майбутні лапки. Так, одразу два шари я вирізаю. Ви можете зробити, якщо ножиці не беруть два шари, то один. Якщо мені, ну, вони завеликі, ось тут я бачу вже, що вони задовгі, тобто під час шиття я їх трошки підріжу. Але це буде потім, бо чим менше деталь, тим простіше її загубити. І я вирізаю носик. У мене, ну, можна вирізати і руками, якщо ви впевнені в собі, без застосування викрійки. Якщо ви в собі не впевнені, то бажано використати викрійку, вирізати. І ну, ось у мене воно таке саме і вийшло. На цьому робота для вас на цих уроках, на сьогоднішніх, закінчена. Не зшивайте самостійно, будь ласка, не робіть роботу вдома, бо інакше ви будете потім сидіти в школі і клепати мені очима і питати, що вам робити. Тому на цьому сьогодні наша робота закінчена. Будь ласка, до наступного уроку зробіть лекала і з лекал зробіть викрійку на фетрі. Дякую вам, дівчата, за вашу плідну працю. До побачення.